Іван Нечуй-Левицький. «Вітрогон». Пам'ятаю, мені було років шість або сім, як це діялось. Батько мій був тоді економом в одному селі. Економія стояла сливе край села, вся обсаджена вербами й тополями. За економією слався до кінця села широкий вигін, де весною і влітку пастушки пасли ягнята. Дома не було мені з ким гулять. Була в мене одним одна менша сестра, але така вередлива та плаксива, що й гулять, і бавиться з нею було не можна. Оце й почнемо гратися, я її торкну чи зачеплю, а вона розквасить губи та й починає ревти на всю хату. Була вона якась утла на здоров'я і завжди кисла, як кислиця. І через неї мені часто доводилось од матері пробувати кислиць. Оце було зачеплю її або штовхну, так що вона й ноги задере, а вона зараз біжить до матері жаліться. А мати мені зараз тиць кислицю в зуби, було добре намне чуба або наскребе вуха. Нема мені дома з ким гулять, а гуляти, Господи, як хочеться. Так було мене й тяне на той вигін, і побігать є де на просторі, і з хлопцями гарно погулять. Оце було втечу з хати на вигін до хлопців, бігаємо навперейми, наввипередки, граємо в довгі лози, загнуздаємось та граємо в коней. А осточортіє бігать, ідемо до річечки, що текла або слизила внизу край вигону, серед очерету та осоки. Лазимо було в лозах, понариваємо прездорові пучки ожини, наїмося, ще й позамазуємо пазухи ожиною. Прийду було додому і сестрі принесу пучок ожини, а мати знов мені тиче кислиці. Навіщо ти, Васильку, замазав білу сорочку ожиною? Велика пак ця біла сорочка. Спробувала б мама, як гарно лазити в лозах та ожину рвати, то, може б, і не тикала мені кислиць, та ще й так часто. Лазимо було по кущах, та й в осоці назнаємо пташині гнізда. Господи, яка то була радість! Як було назнаємо десь пташине гніздечко, мама було каже, не дери ж ти пташине гнізд та не бери яєчок, бо пташка буде плакати. А мені було байдуже, чи плаче там пташка, чи ні. Було заберу яєчка з гнізда та й принесу додому сестрі. Мама мені за яєчка знов тиче під ніс ті капосні кислиці. А раз ми нагляділи в березі страшну гадюку. Над берегом лежав камінь, де молодиці прали плаття, і крохмалили його в березі в крохмалі з висівок. Ми було там усе купаємось, пісочок на дні затужавілий, твердий і неглибоко, саме добре нам купаться. Було прийдемо на піскуватий берег, дивимось, а кругом каменя дрібна рибка аж кишить, в'ється, хапає висівки. Оце було тільки стану на камені. Та як моя тінь впаде на воду, то рибка так і шугане навкруги от каменя, наче курча от шуліки. А раз ми вскочили в берег під верби, коли дивимось, коло камінчика плазує, наче пасеться, гадюка, довга, як батіг, та ряба. Ми так і остовпіли з переляку. Стоїмо та тільки й дивимось. І страшно, і дивитись хочеться на гадюку, бо я ще тільки чув про неї, що вона як вкусить, то чоловік от цього може вмерти. А бачити на свої очі гадюки не бачив. Гадюка вгляділа нас та й плазує по піску, в'ється, як батіг, а головку держить вгору та все киває нею то сюди, то туди.
Покрутилась по піску та й пошилась в осоку. От того часу ми вже боялись лазить в осоці. Я й мамі не казав за гадюку, бо знав, що мені досталось би на бублики, тільки сестру лякав гадюкою. Раз я з пастушками побіг в берег купатися. На дворі було дуже душно. Старші пастушки покинули менших стерегти ягнята, а самі побігли зі мною до річки. Поскидали ми сорочки, купались ми купались, а потім вискочили з води та давай качаться по гарячому піску. Один пастушок наглядів калюжу під вербами. Ми побігли до тієї калюжі, пообмазувались чорною гряззю. Так нам смішно, що ми усі стали чорні, як чорти. Я знав, що мені мама за цю мазанину дала б на закуску зо дві або зо три кислиці, але все-таки обмазався усе гряззю, навіть лице й лоба обмазав. В березі стояв човен. Хлопці повлазили в човен та давай стрибать з човна в воду на бік, де було води по пояс. Я довго дивився та й думав, ви скакаєте в воду, як маленькі, а от я скочу так, як плигають парубки, з каменя або з гадки в воду. Розігнався я з берега, побіг по човні та плиг у воду з самісінького носа човна на глибиню. Хотілося мені почванитися перед хлопцями, так я й не знав, де та сміливість узялась. Скочив я в воду, думав, буде мені по шию, але примічаю, що ногами дна не достаю, та все тону глибше. Плавать я ще не вмів. Та й ніхто з нас ще не вчився гаразд плавать. Я пригадав тоді вперше, що люди топляться в воді, і мені в душі похололо. Черкнувся я ногами об дно, примічаю, несе мене вода вгору. Я виринув на світ, б'юся руками й ногами, та й криконув, щоб було сили. Але чую, я знов потопаю, знов пірнув під воду, тягне мене на дно, наче руками. Вже мені дух вода забиває, вже мені важко дихати. Я роздявив рота й хотів дихнуть, а вода пішла в рот, і я її п'ю та п'ю. Я втямив, що топлюся, що я тут сяду на дно та й не вирну більше наверх з води, і тут мені буде смерть. Я знов чекнувся об дно та почав борситися в воді. Вода мене знов винесла наверх. Я липнув очима, побачив світ і знов крикнув. Мабуть, на моє щастя, саме тоді находилась якась молодиця, прийшла в берег плаття прать. Кинулась вона в воду, вхопила мене за чуб та й винесла на берег. Дивлюсь я, пастушки стоять ні живі, ні мертві, тільки очі повітріщали та роти пороздявляли. Прибіг я додому, та вже й мамі нічого не кажу за те. Але капосна молодиця швидко після того стрілась з мамою та й розказала. Дала мені мама доброї прочуханки і заборонила зовсім виходити з двору та гуляти на вигоні. Але як його в світі всидіть дома, коли для мене був двір тісний? Я вже й по покрівлі лазив, і по коморі, і по клуні, і по стайні, вже й заглядав в голубині гнізда, дер горобині гнізда, скинув палицею одно ластовине гніздо, викидав горобині яєчка з гнізд та розбивав їх на щось об колоду. Але самому без хлопців було невесело дерти. Бігав я по дворі, ганяв по садку, а мене все бере нудьга без хлопців, тягне мене та й тягне на вигін до компанії. Ото раз надвечір нудився я, нудився та й думаю, не видержу більше, піду крадькома Та потаїнці до пастушків. От я й пішов, тільки не через ворота, а через садок. Перебіг садок, виліз на тин, плигнув з опалу через тин в колючки, поколов собі колючками литки, набрався реп'яхів, як та вівця, а далі дременув на вигін, що було сили. Біжу я, дивлюся, ягнят не видно, і пастушків нема. А далі думаю, що пастушки погнали ягнята до царини, на кінець вигону. Прибіг я до царини, і там нема пастушків. Я й не догадався, що вони погнали ягнята на другий кінець вигону, під чагарник. Мені здалося, що вони пасуться десь за цариною. Вибігаю я за царину, їх нема. Я побіг шляхом попід високим житом, що вже викидало колос. А перед мене біжить чубата посмітюха, та так недалечко од мене. Мені здавалося, що вона молоденька, і я зловлю її руками, та й принесу сестрі на гостинець. Що добіжу до неї, то вона зніметься та й перелетить далі, на ступенів два понад самісінькою травою. Я знов за нею, а вона од мене, наче дражниться зо мною. Біг я, біг, а посмітюхи не впіймав. Коло невеличкого мосту вона знялася з місця та й полетіла в жито. Біг я до мосту. Коло мосту так гарно та зелено, під мостом дзюрчить маленька річечка по камінцях, понад річкою зелена трава. Я побіг до річечки, вглядів камінці, кидав тими камінцями в воду, влучав в жаб, а далі задумав загатить греб... гребельку та й зробить ставок, та й почванитись потім перед хлопцями. Дивіться, мов, яке я диво вчинив. Загатив я гребельку, вода спинилась, стала й почала розливатися на зелені бережки. Я проробив посеред гребельки спуск для лотків. От, отут, думаю, поставлю млинка. Та ще якби так зробить, щоб він крутився, ще й борошно мололось, як у млині. Ото хлопці з дива очі повитріщали б на мій млин. Я глянув під міст, а там так чудно, якось наче в хаті, і дві стіни по боках, і стеля зверху, і наче двоє здоровецьких дверей, одні проти других. Я пішов під міст, ліг на м'якій травиці та й задивився на потічок, як він булькотить, переливаючи воду з камінчиків на камінчики. Я дивився та дивився, роздивлявся. Так мені чудно під мостом, бо я ще зроду не був ніколи під мостом. Лежав я, пацав ногами, думав, як то мій млинок буде молоть, а з-під млинка буде борошно сипатися в маленький мішечок, та й не щувся, як заснув. Вже й сонце зайшло, а я сплю. Як прокинувся я, то вже почало на світ благословиться. Прокинувся я та й лежу. А мені здається, що я лежу в себе вдома, на ліжку, та чогось прокинувся вночі чи що. Тільки я глянув на один бік, передо мною якесь здоровецьке вікно сіріє, таке здорове, що в його чоловік сміливо увійшов би, не схиливши голови. Що це таке, думаю я? Чого це наше вікно за ніч стало таке здорове? Я чув, як батько недавно казав, що у нашу кімнату будуть розкидать та перебудовувати заново. Може, це теслі за ніч встигли вже розібрати стіну, думаю я лежачи, коли повернув очі на другий бік. І там сіріє таке саме здорове вікно. Що це за випадок стався вночі, думаю я. Лапнув я під собою щось м'яке піді мною, наче кожух, а я пам'ятаю, що мама ніколи не стелила мені кожуха на ліжку. Дивлюся я вгору, стеля чогось чорна, наче сажею обмазана. То було, коли Прокинувся, липну очима на стелю, то вона все біла влітку, а взимку сіра, а це чогось стало зовсім чорна. Ото лежу я спросоння собі, все метикую, коли прислухаюсь, коло мене близько щось дзюрчить, неначе потічок або течія тече по камінцях. Кап-кап, ляп, дзюр-дзюр. Зовсім вода шумить та булькає. Що це за диво, думаю я? Де ж це в хаті взялась річечка? Та ще й неначе тече через кімнату, близько від мого ліжка. Вже я й трохи прочумався, та все лежу, прислухаюсь, чи не заговорить десь у кімнаті мама, чи не крикне десь тато. Коли чую, хтось ніби по стелі йде й бубонить. Я прислухаюсь і виразно чую. Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині й присно і во віки віков. Амінь. Отче наш, оже єси на небесь. Це, мабуть, батько встав та голосно Богу молиться, бо мій панотець мав звичай вранці молитись голосно, ходячи по кімнатах. Але ж, думаю я, чого це він виліз на горище Богу молиться? Або, може, то наймит ходить по горищі та голосно Богу молиться, це не тато, міркую я собі. Коли тут щось як загуркотить, як залущить стеля. Чую на свої вуха, що попереду застукали кінські копита, а за ними покотився віз, а дошки в стелі аж лущать. Ой, Боже мій, що ж це за диво? Хтось по нашому горищі кіньми їздить, і як воно туди витеребилось кіньми та возом. Ой, ще стеля завалиться, та й мене вб'є, блиснула в мене думка. Та при таму, як скочу з ліжка на ноги аж, і скакать не було куди. Вже трохи розвиднілось, і до мене вернулась пам'ять. Я в одну мить пригадав, що я під мостом і як я туди заліз. Тільки ніяк не міг вгадать, що тепер на дворі чи вечір, чи ранок, чи вдосвіта. А може, я оце заночував під мостом, лежав і спав тут вночі, майнула в мене думка. І чогось мені одразу стало страшно. І містка, і тієї ночі, чогось мені спала на ум та гадюка, що я бачив в березі. Здалося мені, що от-от гадюки вилізуть з нори й обкрутять кругом рук, кругом ніг, кругом шиї та й задушать мене, аж жаби наскакають та й укриють мене всього. Як дремену я з-під мосту та мерщій на горбок та на шлях. Дивлюсь, шляхом іде чоловік і наближається до містка. Як угледів мене чоловік, та як крикне «Дух святий при нас! Ой, чорт!» Та як дремене назад, аж курява за ним піднялась. Біжить та й хреститься, а я за ним біжу та кричу. Чоловік біжить та й собі кричить до того чоловіка, що тільки переїхав через місток. «Потривай, підожди, Дух святий з нами, чорт з-під містка!» Чоловік спинив коні, я біжу та кричу: «Постривайте, дядьку, дядьку, дядьку!» А чоловік каже: «Еге, нечиста сила, а ще дядьком зве. Який я тобі дядько? Нехай Бог боронить і заступить от такого небожа». Скочив чоловік у віз, аж ноги задер у возі з переляку, батіг свиснув, віз покотився, а я зостався сам серед шляху. Йду шляхом за возом та й плачу. Зайшов я вже далеченько, бо мені наче памороки одбило, але сльози перестали литись. Я став та й роздивляюсь, куди це я зайшов. Дорога появилась далеко-далеко між житами, а далі піднялась на гору та й сховалась в ліс. Глянув я на ту гору та й догадався, що я йду не в село, а отходжу від села. Я озирнувся назад і глянув на село. Село мені здалось, наче не наше.
Якось полягло смугою низом понад річкою аж до самого ліска. Церкви нігде не видно і економії не видно. Село зовсім ніби не наше, бо з цього боку я ніколи й не бачив нашого села. Коли, може, й бачив, то не догадався. Дивлюсь я, от шляху повертає між житами втоптана стежка, просто до хат. Я повернув тією стежкою та й наче пірнув у жита. Йду я тією стежкою, як у лісі. Мені нічого не видко, тільки небо синіє наді мною. Коли гляну, проти мене йде молодиця. Вгляділа мене та як крикне: «Ой, Боже мій, Дух Святий з нами!» Повернулась вона назад, та як дремене, тільки жито за нею слідком зашелестіло. Біжить вона, а я й собі біжу за нею, радий, що стрів живу людину. «Дядино, дядино, тітко!» – кричу я до молодиці, а вона біжить і не оглядається. Що це таке зо мною здіяло, що мене люди лякаються і жахаються, втікають од мене? Ночував під мостом, та наче й сам чортом став, коли од мене люди одхрещуються. Вийшов я з жита, перебіг через шлях та й пішов улицею по селі. Дивлюся я, молодиця вбігла у двір та й вскочила в сіни, ще й двері за собою причинила. Я й собі пішов до того двору. Коли як вискочать з двору дві собаки, загавкали та так і кинулись до мене. Я махаю руками, а вони капосні от-от вхоплять мене за руки. Я з переляку видерся на тин, сиджу та й душі в собі не чую. А собаки аж на тин плигають, але до мене не достають. На моє щастя, одчинились сінешні двері, і звідтіль вийшла старенька бабуся, а через поріг виглянула й молодиця з острахом. «А хто ти такий?» – питає мене бабуся. «Я Василь», – кажу я до баби, – «обороніть мене від собак». «Чий же ти, хлопче?» – знов питає баба, а сама коли б тобі з місця зрушила. «Я економів, я Василь», – кажу я та й плачу. Бабуся взяла ломаку, щось пошептала, перехрестилась та й прогнала собак і зняла мене з тину. «Ой, Боже мій, як воно мене налякало», – обізвалась молодиця. «А я думала, що русалка блукав, гуляючи в житі, та за мною гониться». «Чого ж це ти аж сюди забрів та дражниш собак вдосвіда?» – питає мене баба. «Та я ночував під мостом», – обзиваюсь я до баби. «Під мостом? Оце диво. А чого ж ти туди заліз?» – питає баба. Я розказав бабі про свою пришту. Вона взяла мене за руку та й одвела додому. Як прийшли ми додому, вже сонечко викотилось за верб. Тільки що ми увійшли в двір, десь узялась мама на ганку, прибігла до мене і з плачем кинулась до мене та й обняла мене. Я боюся, аж трушусь, жду кислиць, а мама плаче. Що це за диво, яке трапляється мені, думаю я. Де ти, Ганно, його знайшла, пита мама в баби. Приблукав панич до нашого двору, оце вже світом, а молодиця наша вгляділа його в житі та й утекла од його. Дурна думала, що то русалка гуляє в житі. Мабуть, грався учора ввечері в житі та й переночував там, каже баба. А ми тут цілісіньку ніч не спали, оповідала мама бабі з слізьми в очах. Порозсилали наймитів та наймичок шукать його. Пан з ліхтарем обійшов усей вигін, оглядів усі рови, обійшов чагарник. Ми вже думали, чи не втопився він часом, купаючись з хлопцями. І оце світом послали з волоком людей, щоб зайшли в тих місцях, де вони купаються, та хоч витягли його з води.
А я цілу ніч ні на волос не спала й очей не стуляла через цього вітрогона. Я слухаю, що мати розказує бабі, та й спостерігаю, якого клопоту та жалю завдав матері та батькові. Мені стало якось ніяково. Я не знав, де й очі діти, та все дивився собі на ноги, замазані гряззю. Подякувала мама бабі, пішла в пекарню, винесла хліб і дала бабі. А мене все за руку держить та за собою водить. Поглядаю я на заплакане мамине лице, і жаль мене бере. І все-таки я жду, от мами кислиць, та думаю, сльози слізьми, а кислиці ще таки будуть. Вела мене мама в покої. Тато не виходив ще з своєї кімнати. Я стою, а в мене аж ноги трусяться. Мені здавалось, що тато от-от винесе мені з півклунка кислиць на снідання. От і тато вийшов, в мене й в душі похололо. Одначе тато кислиць мені на снідання не виніс, вийшов веселенький і тільки каже: «А де це ти, волоцюго, тинявсь цілу ніченьку, що й дома не ночував? Де ти ночував?» «Під мостом», насилу стало в мене сили обізватися. «Під мостом?» – аж крикнула мати. А за нею й наймичка, і обидві вони перехрестились. Батько зареготався на всю кімнату. «Чого ж ти туди заліз?» – спитала мене мати. «Гуляв та й зайшов під місток, та зробив гребельку на течії», – кажу я. «Та там же чорти сидять вночі під мостом», не при хаті згадуючи, обізвалась наймичка. «Там же гадюки та жаби, і як це вони тебе не покусали?» – сказала мама, бідкаючись. Чортів тоді ще я не боявся, хоч і чув за їх. Я тоді думав, що чорти – то щось таке, як чорні жуки з рогами, що душать курчат за шийку. Я сам не раз одламував роги тим жукам, то вони мені були не страшні. Але як сказала мати за гадюк, то я аж зблід з переляку. Посадили мене за стіл, дали снідання, а мені усе ввижається, що під столом лазять гадюки, та вже й плазують по моїх ногах. Пополаяв мене батько за сніданням, попосміявся з мене та й заборонив мені купатися в річці з пастушками й гулять на вигоні. Мені було дуже ніяково. Я почував, що вчинив якусь провину, наробив клопоту мамі й татові. Після снідання я вискочив на двір, сів на ганку, а мені все якось погано було на душі. Але наплинули до ганку голуби, дзьобать просо. Я побіг в стайню, заглянув у кошіль, дивлюсь, голуби знеслись. Я став такий радий, що зараз забув і про місток, і про собак, і про гадюк, як усяке лихо забувається на світі.